Отож, перший випадок коштував... Зараз. Джованні Віапареллі. Скіапареллі. Вірджиніо, взагалі його звати віта. Квадриплекс, квадри... Квадрилегія. У Раміреза. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами говоритимемо про помилки перекладачів, які змінили або <laughs> трішки вплинули на наш світ. І, можливо, ви цього не знали, але навіть найдрібніші помилки можуть мати такий фатальний результат. Тому давайте сьогодні це розглянемо на декількох прикладах. Отож, перший випадок коштував сімдесят один мільйон доларів. А у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вісімнадцятирічний Віллі Рамірес потрапив до лікарні у Флориді у коматозному стані. Його батьки, друзі та рідні намагалися пояснити його стан, але вони розмовляли, на жаль, тільки іспанською мовою. Перекладачів поблизу не було, тому переклад виконав звичайний штатний співробітник, який переклав слово «intoxicado» як intoxicated, а intoxicated означає п'яний, в нетверезому стані, або може також означати отруєння наркотиками, або передозування наркотиками. Але досвідчений перекладач знав би, що intoxicado ближче трошки до poisoned, так, отруєний, і не має тих самих конотацій у вигляді вживання наркотиків чи вживання алкоголю, як intoxicated. Так, і е, сім'я Рамірес вважала, що він страждав саме від харчового отруєння. І насправді він страждав від внутрішньомозкового крововиливу, які, е, але лікарі лікували його так, ніби він страждав від навмисного передозування наркотиками чи алкоголем. І через затримку в лікуванні у Раміреса розвинулася квадрилегія, і він отримав сімдесят один мільйон доларів компенсації за недбалість лікарів. Далі поговоримо про президента Картера та його веселі або не дуже веселі пригоди в Польщі. Коли президент Картер приїхав до Польщі у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, Держдепартамент найняв йому російського перекладача, який знав польську, але, на жаль, не вмів досконало перекладати саме професійну лексику цією мовою. І Джиммі Картер е, <laughs> знав, звісно, як привернути увагу своєї аудиторії у виголошеній під час візиту промові, і випадково висловив своє сексуальне бажання щодо Польщі. Або це просто помилка його перекладача, і виявилося, що він просто хотів сказати, що е, висловити думку про бажання поляків щодо свого майбутнього. А виявилося все <laughs> зовсім не так.
А, і, в принципі, на цьому помилки перекладача і знаменитість Картера не закінчилися, так? І перекладач перетворив фразу «Я покинув Сполучені Штати сьогодні вранці» на «Я покинув Сполучені Штати, щоб більше туди ніколи не повернутися». Англійською це звучало як I left the United States this morning, але натомість вийшло щось типу I left the United States never to return. І згідно з журналом Time, навіть новин, е, така невинна заява про те, що Картер був щасливий бути в Польщі, стала заявою про те, що він був щасливий хапатися за інтимні місця в Польщі. І не дивно, що президент використав іншого перекладача, коли виголошував свій тост на державному бенкеті е, під, під час цього самого візиту. Але на цьому його біди, в принципі, не закінчилися, тому що перекладач не дуже розумів англійську Картера і вирішив просто мовчати. Що ж, далі у нас на черзі Микита Хрущов і його е, бажання поховати Америку. Е, так, у розпал холодної війни радянський е, прем'єр-міністр виголосив промову, у якій вимовив фразу, яка перекладається як «Ми вас поховаємо» або «We will bury you». Знаєте, в період холодної війни розкладатися такими фразами було ну дуже небезпечно, так? І це могло спричинити ядерний удар, посилити напругу ще більше, завадську добу ще більше. Але насправді вираз був не настільки погрозливий, не настільки буквальний. Це була просто помилка перекладача, бо сенс російської фрази полягав в тому, що як «we will outlast you», так, ми вас переживемо, так, ми дочекаємося, поки вас поховають. От, надзвичайна фраза була не супердружня, але не настільки погрозлива, як у першому варіанті. Також завдяки невдалим перекладам вдалося виявити життя на Марсі. Коли італійський астроном Джованні Вірджиніо Скіапареллі почав складати карту Марса в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, він випадково спровокував цілий науково-фантастичний твір, бо директор Міланської обсерваторії Берна назвав темні та світлі ділянки на поверхні планети морями та континентами, позначивши те, що, на його думку, було каналами італійською. Словом «каналі», так? А, на жаль, його колеги переклали це слово як «каналі», висунувши теорію про те, що вони були створені розумними формами життя на Марсі. І, переконавшись, що канали справжні, американський астроном Персіваль Лоуелл наніс на карту сотні каналів приблизно між тисяча вісімсот дев'яносто четвертим та тисяча вісімсот дев'яносто п'ятим роками. І протягом наступних десятиліть він опублікував три книги про Марс з ілюстраціями, які показували те, що він вважав штучними спорудами, побудованими для перенесення води такою геніальною групою інженерів. Так? Один письменник під впливом цього всього так опублікував власну книгу про е, розумних марсіан. Так? А у «Війні світів», яка вперше з'явилася в серіалі тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, Уеллс описав вторгнення на землю смертоносних марсіан і породив такий науково-фантастичний піджанр. Також е, «Принцеса Марса» романа Едгара Райса Берроуза, опублікована в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, також розповідає про вмираючу марсіанську націю. І саме вони всі використовували Скіапареллі для об'єктів, пояснення Скіапареллі для об'єктів на цій планеті. Але водоносні штучні канави були прикладом мови та такої трошки гарячкової уяви, тому що астрономи тепер погоджуються з тим, що на поверхні Марсу немає жодних каналів. Так? І за словами НАСА, мережа перехресних ліній, що покривають територію Марса, поверхню Марса, була лише продуктом людської схильності бачити візерунки, так, і ну, їх не існує, так. І, дивлячись на слабку групу темних плям, плям, око прагне з'єднати їх в одну лінію. На жаль. День Святого Валентина святкують двічі в Японії завдяки неправильному перекладу. Ну, звісно, якщо вам подобається День Святого Валентина, то чому б не святкувати його двічі, правильно? Е, саме це відбувається в Японії через неправильний переклад. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках е, День Святого Валентина став таким популярним святом в Сполучених Штатах, і шоколадна компанія Морозов вирішила, що їм недостатньо тільки ринку Сполучених Штатів і треба розширити бізнес і перенести святкування в Японію. Так, однак керівник компанії не усвідомлював, що шоколадні цукерки, які роздають у цей день, насправді призначені для жінок. Так? І в результаті рекламної кампанії і неправильного перекладу японські жінки подумали, що це вони повинні дарувати е, чоловікам цукерки, а не навпаки. Так? І звичай продовжився в Японії з доповненням. Е, Білий день встановлено чотирнадцятого березня як день, коли е, чоловіки дарують жінкам цукерки. От такі справульки. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, підписуйтеся і буде ще багато корисного.